Бачить здалека або обережно шахраї. Тільки но розпочала свій блог і відразу понеслася. Хочу заробляти на подорожах? Звісно, хочу, а хто не хоче. На особистому зідзвоні мені почали красиво втирати. Іноземна компанія Travel Advantage тільки но виходить на ринок Східної Європи. Така можливість випадає раз на мільйон. Стрибаю в перший вагон і погнали бабло косити. Кажу, а що по умовах? Та фігня! Щомісяця платиш 120 доларів, які тобі відразу бонусами лягають на рахунок. А ти потім використовуєш їх при бронюванні готелів, квитків та інших плюшок для своїх подорожей. Зависаю на секунду. А в чому різниця з букінгом? Все те ж саме і платити нічого не треба. Як у чому? У додаткових знижках. На букінгу 100, а у нас 50. Ще й оплатиш бонусами. Так я ж сама ті бонуси у вас купила. Чую відповідь. Дивися, якщо ти приведеш трьох друзів, то оплачувати вже нічого не треба. Будуть тільки бонуси нараховуватися. Бінго! Ось і дійшли до суті. Піраміда MMM тільки під новим соусом. Думаю, не треба пояснювати, що я відмовилася. Я в таких аферах участі не беру. До речі, нещодавно натрапила на відео на Ютубі, де хлопець круто і в подробицях розібрав цю аферу і показав навіть нового українського Остапа Бендера, який вже готовий втягувати лохів у всю цю брудну справу. Цікаво, пишіть в особисті, поділюся посиланням.